Боротьба до останнього туру точилася за перше, друге місце. І, скажімо, на останніх хвилинах туру, вже було вирішено, хто посяде перше місце, хто посяде друге місце. Згідно рейтингу, друге місце посіла Петринчук Ліна, яка теж нагороджується грамотою головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації. Так, і теж такий цікавий подаруночок. А чемпіонкою Житомирської області 2013 року стала добре відома шахістка, вже років, мабуть, скільки, 15, да? Років вже до 20, ну не 20, 15 точно, 15 точно, представительниця Новоград-Волинського, міста Новоград-Волинського Малиновська Марія. Марія, наш батько, коли останній раз ти ставала чемпіонкою Житомирської області? Ой. Ну, боже, даже цікаво, цікаво. Буде треба, приїдеш додому і сьогодні подивишся, скільки років вже пройшло.
Если можно, трех призеров женских сфотографировать.
Так. Боже, будь ласка, дівчатки, да.
Чего?
Да.